Мої вітання тим, хто з України. Ця зима у нас буде непроста, і людей дуже тривожить питання, як при відключенні світла не замерзнути, оскільки в багатьох стоять ось такі вже котли, які потребують електроенергії. Ну, вони можуть горіти у нас і природнім шляхом. А от подача води, якщо у вас тепла підлога, декілька контурів, вона не завжди циркулює природнім способом. Тому ми вирішили їй допомогти, встановивши ще один, зробивши байпас з таких шлангів і встановивши отакий двигун, який вже у нас працює хвилин двадцять. Це звичайна автомобільна помпа, яка використовується для покращення опалення вантажних автомобілів. І вартість її не така космічна. А ось пішов у нас дріт, який стоїть за вікном і під'єднаний до нашого авто. Так що я сподіваюся, що не змерзнемо.